Привіт, доброго дня любителям садівництва. Ви на каналі Виноградник КАРЧЕВСЬКОГО. Що я, власне, хочу сьогодні вам показати, розказати. Та з самого початку я не мав часу цього зробити, і все не вийшло, не доходили руки. А вже зупинився зараз на півроботи і, власне, вирішив показати, що я зробив своїми руками. Одного разу, десь в минулому році, одна моя знайома каже: маю віконні рами металопластикові. Десь її знайомий познімав скло, а рами лишилися. Вона поміняла в будинку всі вікна, а рами валяються по подвір'ю. Каже: приїдь, забери, якщо можеш, і вивези на мусорну свалку. Я кажу: так, так, приїду, допоможу. І, власне, я приїхав, забрав ці вікна. 2 дня я в бусі в себе їх возив, возив, бо не мав часу викинути. Привожу додому, розгружаю, а потім думаю: стійно, можна зробити тепличку. І що я в цьому році і зробив. Ось дивіться. Стояли в мене рами, ціла купа. Я став і давай їх міряти. Міряю одну сторону, наміряв рівно 6 метрів, і другу сторону наміряв десь 6,20, 6,30. Коротше, підігнав я 5,90, 5,85 для того, щоб взяти плівки, бо вирішив закривати плівкою, взяти плівки і накрити цю тепличку плівкою. Тобто, щоб не було відходу. Та сторона в мене вийшла 5,85, а ця сторона чуть більше. Я взяв тупо болгаркою, відрізав, з'єднав їх пластинами і вийшло в мене 5,95, 5, ні, 5,85 сама теплиця довжиною. А по ширині так а так стало 3 метра. Плюс ця сторона 6 см і плюс та сторона 6 см. І в мене виходить 3,12 по ширині він, цей парничок, а довжиною 5,85. Зразу думав ставити на землю, потім думаю, ну куди ж ці рами, хоча вони не загниють, вони пластикові. Я мав десь пів піддона цих блоків бетонних з дирками, я їх перевернув догори дригом, виставив все по уровню.
І в мене вийшло отакий маленький фундамент. Власне, я ці рами між собою скрутив болтами шістерка в діаметрі і 120 довжина. Я їх поскручував, поскручував, закріпив, всі між собою стягнув, виставив на цей, будемо так сказати, фундамент. А що ще? Рами по наружу різні розміром. Рами вони так, виходить, ті, що знаружу один розмір, а ті, що відкриваються рами, інший розмір на 7 см. Я цей фундамент тут з торца зробив його більше на 7 см і ці рами посадив власне вище, а ті нижче. Потім я їх підмажу розчином цементним, там буде все добре. І так в мене вийшло, що рама в рамі, оця, що відкривна дверка, получилася ціла. Я опустив донизу, і потім, зараз я вийду наверх. І потім виходить, що зараз приберу ці арочки свої. Раз, в мене дверка відкривається, дверка закривається. І все. Ну, дивіться далі. Потім я ці рами виставив, між собою скрутив, поставив, провірив діагональ, все нормально. Ну, тут плюс-мінус той розмір не грає роль тих пів сантиметрів, але я все зробив ідеально. Купив трубу 20 на 40 і зробив таку обв'язку. Я обв'язав ці рами між собою, скрутив на металорезки довгі. До речі, тут в профілі є метал. І ця металорезка, тут дирки пробив сверлом, а далі я нарізав, закрутив, вони чуть не повилазили тут. І все докупки. Ну, тут, що зараз трясеться, тут це ще нічого не значить. Я цими арками повару тут, стяну, ще між ними перемички поставлю, ребра жорсткості, і все буде нормально. Так, тут я хочу завтра просверлити, отвори і заб'ю арматуру туди через блок в землю, для того, щоб вона міцно трималася, не їздила і вітер, не дай Бог, їх не підірвав. Що, власне кажучи, по арочкам. Зараз мені гнуть арочки на мою тепличку. Бачите, як це все виходить.
Що я зробив? Я взяв 7 труб, крайні і середні, між собою прихватив сварочкою. Ось, і прокатую. А щоб вгадати арку, я попередньо взяв з арматури восьмерку. З восьмерки арматури зробив таку, приміряв до теплиці шаблончик, і оце під цей шаблончик ми будемо гнути труби. Ось вже видно арки. Ну, я вручну так точно не зробив. Тут пригинаємо. Так. Тут пригинаємо, робимо трошки кут, там далі арка і знову з тієї сторони пригинаємо. Ще, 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 ще. О, хорош. Ось що у нас вийшло. Чоловік вже опитний, він вже мені другий раз гне. Може, ще комусь гнув. Міряємо. І так. Так, десь звідси.
Ну, якщо ви тут підрізаєте, то буде 3,10.
3,10 буде, так? Да?
Та й тут там зверху візьміть, воно 70.
70. Оце якраз воно. Вносимо. Дуже мені в машину. Ось такі діла.
Як його будуть?
Да, все, арки загружені. Все, супер. Хотіли підігнати під цей розмір. 3 метра плюс 6 плюс 6, 3,12. Я, мабуть, буду зараз це відрізати. Тут відріжу і тут відріжу. Потім цю штуку перенесу сюди, розмічу і всі в один розмір відріжу. Відріжу. Потім те, що я варив, порозрізаю, повід'єдную.
От я, власне, зажимами позажимав, арку виставив, глянув. Все чітко, вони в мене однакові, тютілька в тютільку. Я зараз візьму камеру. Я попередньо взяв, розділив рівно на 6 частин. Ось тут позачищав, бо перед тим, як ложити цю обв'язку, я 3 рази пофарбував, щоб вона не ржавіла. А зараз зачистив, щоб мені гарно сварка лягала. Ось і виходить, що я вже першу виставив. Зараз ще рівень провірю, хоча тут вже рівень є. І так піду далі. Першу привару, потім останню привару і середні. Буду в середніх починати. Потім їх з'єднаю ще верхнім прогоном, і в мене вже вони будуть триматися купи. Все, перша готова. Ось і я всі арки вже начепив. З однієї сторони поприхвачував, потім я піду прихвачу з тієї сторони, а вже потім зверху посередині. Ну, звичайно, я їх не просто так наставив на око, я все заздалегідь порозмічав, позачищав метал, порозмічав, все поставив по уровню, а потім по метках все вару. Зараз поприхвачую і в мене верх вже буде готовий. Далі будуть там дрібниці. Ребра жорсткості, потім відкиде вікно для вентиляції. Ну, власне, всі дрібнички. Так що йду працювати далі.
При виготовленні цієї теплички я використовую такі девайси. Це в мене зажим, і так, як кажуть, 4 руки, дві моїх і дві отаких. Я просто ставлю імпровізовану стоєчку, зафіксую, а потім вже оця, до речі, зараз перемичка, вона не приварена. Не приварена, зараз буду варити. Я виставляю по уровню, зафіксував, у мене руки вільні, от бачите, зараз знімаю, сварочка лежить на землі. І приварив. Вірніше, зараз привару, а так вже все поприварував. Дороблю, покажу. Всім добрий вечір. Я цю тепличку свою роблю не один день. Зараз покажу, що в мене вийшло. І так, представляю. Ще не до кінця, звичайно, але ж ось таке. Ви бачили, як я гнув профіль. Зараз я вже сюди його примайстрував. Ось тут зв'язав по периметру верх профілем 20 на 40, а вже на цей профіль я кріпив ось ці крокви, арки. Поварив. Зайдемо всередину, до речі, бачите, як в мене вийшло, я вже показував. Але ще раз покажу двері. Вони затягнуться плівкою. І заходимо в мою тепличку. Ось так вийшло. Ці арматурини з вісьмерки. Ну, саму меншу взяв арматуру. Це для підв'язки рослин. Тут в мене будуть грядки. Я відносно грядок розподілив, щоб було по прямій зручно гарно підв'язувати. Ось вийшло у мене так. Тут в мене буде віконце, яке буде відкидатися на ту сторону, на наружу для провітрювання. І ось так. Зробимо верх і будемо робити теплі грядки. Зараз у нас буде розпаковка. Сьогодні з Миколаєва мені прийшов профіль зігзагоподібний. Ось, власне, сам профіль лежить, а вже в нього буде вставлятися така стальна оцинкована проволока. Товариство з обмеженою відповідальністю корпорація Промстан. Якщо треба, я можу оставити координати і можете замовити, реально. Чітко, без намахаловки, без нічого. Ось я і почав крутити свій профіль.
Тут ще не докрутив пару шурупів, це я хотів догнати до поворота. Тут повернув плавненько і пішов помаленько загинати по арці. Так, зараз я вилізу сюди. Ось тут я зробив стик. Тут я кручу звичайними металорезками. Маленькі, десь там 1,5 см, можна меншими. І отакий шаг роблю. Тут все одно прижимається. І маю отакі зажимчики. Я так собі помаленьку раз піджав по чуть-чуть, бо якщо сильно, то може перегнутися. Ось так піджав його. Ось. Все, зафіксував. Все, і зараз тут закручу шуруп. І так далі. Плавно-плавно перейду донизу, і в мене вже ця сторона буде прикручена. Потім розкажу, якщо не забуду, що я буду стиком робити, коли буду натягувати плівку. Цей стик може пошкодити плівку, ну просто розірветься. Ось так. Закріпив я. Беремо металорезку. А, маленькі металорезки у мене. Так, і. О, все, є. Значить так, нарешті я дійшов до цього етапу. Свою теплицю я роблю ранками. І я не думав, що я буду її робити. Я думав, що я її стану зроблю за буквально 5 днів. У мене вийшло, що я її роблю вже неділі дві. Ну, правда, я роблю її чисто ранками. У мене вдень нема коли на роботі. А вранці я встаю в 6 ранку і так до 8 годинки, по 2 години кожен раз. Потрошки-потрошки я її дороблюю. Коротше, було в мене правильне рішення. Я попередньо зробив грядочки, засипав їх ґрунтом. До речі, дуже класний ґрунт я привіз. Ну, так легше через ці віконця позакидав, позакидав і все. Ось така у мене земелька. Не знаю, як вам воно передасть, але земля така родюча. От моя земля, чорнозем з глинкою. А це я поїхав, привіз 40 мішків.
Це зробив. Зараз піду перепочину і засиплю ще другу половину. Ось так вийшло в мене грядочки. Я тут використав дошку 25-ку, пофарбував її два рази, забив кілочки і прикрутив на шурупи. Получилося доволі непогано. Дехто мені каже, та зогниє. Повірте, років 5-10 вистоїть, як мінімум. А як кажуть, 5 років треба прожити. Тут день не знаєш, як прожити. Ось ця жовта плівка, у мене вона буде ложитися на основну площину, на арку. А ця рожева, я вже почав різати, це буде на торци теплички. Один кусок я врізав, зараз ще вріжу другий кусок і буду затягувати. Чому жовта і рожева? Жовту я купував ось недавно на днях в Епіцентрі, а рожеву я купляв років 3 назад. У мене є ще одна тепличка, я робив якось років 3 назад, а ви можете зайти до мене в відео, попереднє відео, по-моєму, з тієї теплички. І в мене лишилося. Я тоді купляв 12-метрову, наче й не було. Все, почнемо працювати. Бачите, на струбцинках раз і все висить. Отут саме головне стики. Я беру звичайну ізоленту, ну, в даному випадку я взяв білу, можна синю, чорну, ну, біла сюди більш підходить. І ось це, так, кілька разів заклею. Раз, два, три і профіль 2,5 метра на стиках. На стиках, ось виходить. Як я беру? Я беру ось так, зараз покажу. Я беру раз, отако, чик, і все. Хтось зараз каже, що вона відлетить, та нічого вона не відлетить. Чому? Бо тому що я її зажму. Все. Так, спершу я починаю робити дверний пройом. Зараз будемо пробувати. Я минулу робив, а цю я вже трошки, як кажуть, призабув. Ну, будемо згадувати. Раз, два, Три. Я торець закріплю в одну проволоку, а вже та основна плівка буде натягуватись в цю сторону. І в цей самий профіль я вже ставлю другу проволоку. О, мені Оксана несе каву. Нічого нема кращого, коли тобі допомагає моя дружина.
Я не помагаю.
<laughs> Молодець. У мене зараз маленький перерив. П'ю каву і натягую. Як я люблю каву зранку попити. Допиваю каву і далі працювати. Коротше, зроблю я сьогодні. Якщо мені Оксана поможе, Оксана, ти мені поможеш чи ні? Каже, поможе. Якщо поможе, то я його швидко дороблю. Коротше, не вистачає мені ще двох рук. Дай Боже тому здоров'я тій людині, яка придумала цей профіль. А слідуюча плівка положиться сюди. Я буду натягувати. І в цей ж самий профіль пружина буде закріплювати цю пленку. От барабан виходить. Ось так. Плівку положили, розрівняли. Зараз будемо кріпити до профіля. Все супер виходить. І так я почав натягувати основну плівку. Тут реально треба дуже обережно, нічого тут складного нема. Оксана, натягуй ту сторону чуть-чуть, отаку, о, отак, щоб не було складок. Нічого тут складного нема, просто що великий кусок. І зроблю дирку, то виходить, шкода буде великий кусок плівки. О. Ну що, друзі, останній зігзаг в мене. Як кажуть, зігзаг удачі. А у мене зігзаг теплиці. Все класно виходить. Все, остається тільки одні двері зробити.
Цю плівку я обріжу ось так, лишу, щоб не було, як кажуть, не під саму рипицю. Одріжу десь сантиметра 5-6 оставлю і все. Плівка 200 мікрон, тут 150 мікрон. Будемо бачити, як ця жовта плівка. У мене рожева плівка, вона 3 сезони виходила і ще буде ходити, а жовта будемо спостерігати. Все, моя Оксана Володимирівна сьогодні буде садити сюди огірки. Ви знаєте, таке відчуття, що побудував новий будинок. І бігаєш кругом, заглядуєш, радуєшся тому, що сам зробив своїми руками. І доволі так непогано вийшло. Да, я, може, багато уваги приділив на всякі дрібнички, можна було простіше, не так дорого, дешевше. Але ж я хотів зробити іменно так, як я зробив. У мене вийшло. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. У кого є якісь запитання, я відповім. Вартість цієї теплиці, що мені обійшлося, я розпишу в кінці відео.